Ще одна машина БМП «Берсерк». Переносимось у 2017 рік. Ті ж харків'яни з ХКБМ імені Морозова вирішують, а давайте зробимо сучасну БМП на базі оплоту. Так з'являється проєкт «Берсерк». Це машина вагою 35-40 тонн, яка везе 8-10 бійців десанту і 3 членів екіпажу. Мала бойовий модуль із 30-мм гарматою, кулеметом, протитанковим ракетним комплексом, а також безпілотною туреллю. Двигун на 1200 кінських сил, швидкість до 70 км на годину, а броню із динамічним захистом. Берсерк був би незамінним навіть зараз. Однак знову ж корупційні схеми, перепродажі та модернізації, як би то, внесли свої корективи. Серійне виробництво відклали, та й навіть дослідний зразок. Хоча в 2025 році з'явились натяки, що проєкт можуть відродити. Переходь за посиланням та дивись повноцінне 20-хвилинне відео, де я повністю розібрав ці дві машини.